З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Ну от маємо таку інформацію аналітиків про те, що Росія все ж таки може знову спробувати змінювати тактику для того, щоб обманути нашу ППО. У який спосіб агресор це може робити?
По-перше, треба сказати, що це завжди гра з двостороннім рухом чи вулиця з двостороннім рухом, тому що не тільки Росія намагається знаходити шляхи, яким чином обійти наші системи ППО, а й Україна робить багато важливих кроків для того, щоб наші спроможності і можливості зі збільшення наших потужностей ППО наростити за допомогою наших партнерів і шукати шляхи, як протидіяти ударам ворога. З того, що відбулося із особливостей 2 січня атаки, на відміну від 29 грудня, є одна відмінність насправді. Відмінність в тому, що 29 грудня атака була по більшій кількості українських міст, а 2 січня вона була скерована переважно на Київ і на Харків, тобто на два українські міста. Яким чином? Ну, мета була сконцентрувати засоби свої, ракети різних типів, пройти і знайти, скажімо, шпарину в засобах ППО, можливо, навіть знищити певні засоби, влучити в них безпосередньо, пройти їх і, відповідно, спричинити більше руйнувань. Тобто на це був розрахунок, що взяти кількістю, щось та таки прилетить і, скажімо, жахливі наслідки спричинить. Ось це був розрахунок ворога, і тут можна, скажімо, ставити різні цілі. Можна поставити цілі ТЕЦ, електростанції, якісь цивільні об'єкти, можна поставити об'єкти якоїсь промисловості військової і так далі. Але все ж таки основна мета – це нанести удар, а там, куди вже прилетить, туди прилетить. І абсолютно неважливо, цивільний об'єкт чи не цивільний об'єкт. Ось цим керується ворог. Це була особливість атак 2 січня. Що ми можемо констатувати станом на зараз? Що, звичайно, ці атаки, вони спричинили, на превеликий жаль, втрати, руйнування, і це дійсно факт. Але, вочевидь, не того масштабу, якими вони могли бути, і не те, на що розраховував ворог, коли сконцентрував такі удари. Тому я майже впевнений, що вони будуть намагатися повторити ще двічі, тричі, можливо, чотири рази подібні атаки, спробувавши все ж таки просто своєю впертістю протиснути десь наші засоби ППО, спробувати їх фактично пройти і таким чином, ну, скажімо, продовжити свій ракетний терор. Ракет, яких вони накопичили, розрахункова оцінка, яка є в різних джерелах, кількість, вона була підготовлена для 5-6 атак подібного типу, ну, такого масштабу, і або більшої кількості атак, меншою кількістю ракет. Відповідно, ну, щонайменше дві вони вже таких зробили, але ще не вичерпали ресурс, як мінімум підготовлений для подібного типу атак, тому, звичайно, є ризики того, що можуть повторити. Чи будуть при цьому змінювати тактику, підходи, можливо, тому що ви зверніть увагу на таку цікаву особливість. 2 січня ввечері, зокрема в Києві, була повітряна тривога, спричинена тим, що була загроза застосування балістичного озброєння. Це може означати, що, ймовірно, ворог після нанесеного масштабного удару намагався провести розвідку і подивитися, як діяли наші засоби ППО з точки зору передислокації, зміни розташування, принципів роботи можливих, тощо, тощо, тощо. Тому вони постійно насправді вивчають, вони проводять розвідку, вони намагаються щось змінювати, але досягти значних успіхів в тому, що його б їм хотілося, на щастя для них вони, чи, скажімо, на щастя для нас, вибачте, на жаль, для них, вони не можуть все ж таки зрештою.
Пане Олександре, я ще також доповню ваш коментар, тому що до 2 січня кілька днів окупанти запускали виключно шахеди. Це також була певною мірою розвідка?
Так, це виявлення, намагання виявити всі ось ці, знаєте, всі от там тривоги, які в нас відбувалися, досить часто говорили, що от злітає МіГ, і це, знаєте, виключно покошмарити там, чи спричинити нам незручності з приводу тривалих повітряних тривог. Там транспорт не ходить нормально і багато закрито, якісь заклади і так далі. Ну, але вони так само мають мету, тому що вони літають з певною ціллю, вони так само піднімають цей час свої літаки ДРЛО, пункти повітряного управління, намагаються виявляти наші засоби, як працюємо ми, що відбувається в цей момент. Те саме стосується і шахедів, це намагання відкривати і так далі. Це не спосіб виснажити, скажу одразу, тому що Україна вже доволі таки ефективно навчилася ранжувати і диференціювати підхід до відповідних типів загроз повітря, яким чином і якою зброєю збивати. І на сьогодні ж навіть не йдеться про те, що можуть бути застосовані ті ж самі ЗРК «Петріот» чи системи, наприклад, «Айріс» проти тих же дронів. Є інші засоби, ті ж «Гепарди», зенітки, засоби ближнього радіусу дії, ППО, які так само в Україні є, для того, щоб протидіяти цим загрозам, мобільні групи. І тому, в принципі, це нам і допомагає, до речі, те, що ми диференціюємо відповідно від типів загроз і застосовуємо різні типи ракет і засобів ППО, це нам дійсно дуже суттєво допомагає, тому що це дає можливість зберегти запаси ракет для тих цілей, які не може збити той же «Гепард». Хоча «Гепард» у нас бували випадки, що зенітки збивали крилаті ракети. Це вже такі теж вже прецеденти були. Але все ж таки переважно їх треба все ж таки вражати зенітно-ракетними комплексами. І тому доволі таки ефективно розподіляти той потенціал, який в нас в принципі є.
Пане Олександре, ще повертаючись до питання дронів, от щодо зміни тактики, наприкінці минулого року було ж багато інформації про те, що окупанти вже змінили саму фактичну систему запуску, вони почали запускати групами з різних напрямків і навіть фарбувати у чорний колір. І раніше вони їх запускали тільки вночі, але потім почали їх запускати вдень. Про що це може свідчити?
Ну, дивіться, там різні були варіанти. Ви знаєте, що говорили і про те, що реактивні двигуни можуть бути. Це, до речі, цікава особливість. Розумієте, що за такої маси їм треба або зменшити масу вибухівки, або зменшити дальність польоту. Тобто це теж не панацея, насправді воно особливо нічого не вирішує. Вони помітні на радарах, тому що вони залишають тепловий слід, помітніше навіть, ніж шахеди. Тому це важливий момент. А що стосується змін, вони експериментують насправді. Ворог просто експериментує і пробує різні способи, яким чином досягти якихось результатів. У нас доволі таки високий коефіцієнт збиття дронів, шахедів. На жаль, є випадки влучань. Ну, на жаль, це війна, і іноді ці дрони досягають своїх цілей, і такі випадки були по території України. І не виключено, що ще можуть бути, на превеликий жаль, але, в принципі, коефіцієнт збиття доволі таки високий, незважаючи на всі ті експерименти, які вони намагаються, скажімо так, досягти. Десь навіть я вам скажу, що відчуття загроз від дронових атак, безпосередньо дронів, вони були навіть десь вищі ще наприкінці літа, восени. І, ну, скажімо, дивлячись на ці експерименти, які ворог намагався втілити в життя, плюс співпрацю з Іраном на високому рівні постачання великої кількості цих дронів до Росії, там безпосереднє налагодження крупного такої вузлової зборки на території держави-агресора.
А ці постачання тривають вже досі?
А що-що?
Ці постачання з Ірану, вони ж тривають і досі?
Тривають, так. Ну, тобто Росія їх отримує безпосередньо, тому має можливість. Але, ну, поки що я маю, ну, я підкреслюю, поки що з шахедами не відбулось нічого такого, що можна констатувати і говорити, що призвело до покращення ефективності їх застосування. Їх стало більше, частіше, але це не призвело до покращення ефективності. Ось що треба констатувати.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.